Ми їздили на концерт тепер в понеділок. Вчора їздили там, це теж в місто нас вивозили. Постійно щось малюємо, от малював, я тут вже певно пензлик міняв, міняв, тримав в крайній раз, певно, ще там молодший клас, як в школі вчився. Ну, от тепер прийшли там дівчата, художниці з пані Іриною. Я, я на милицях ходжу, я давно вже ходжу. Я спочатку, спочатку лише міг, ну так, на милицях далеко не міг піти. Трохи нога боліла, так, ну, більше на візочку їздив, а зараз я постійно на милицях.
Вирішили зробити таке палатне інтерв'ю, нестандартне, тобто не з одним військовим, а з усіма чотирма, які там на той момент лежали. І е, е, фактично все інтерв'ю це був якийсь такий конденсат і посил від хлопців з різних регіонів, вони представляли широко Україну. Е, посил такої, ну, якоїсь тонкості в сприйнятті світу. Е, І це очевидно, тому що таку тонкість сприйняття світу дає травматичний досвід. Ну, тобто не те, що дає, а є результатом. Люди, ну, перезавантажуються, оновлюються, вони тонше сприймають світ і реагують на світ, ніж люди, які не пережили цю травму. От. І е, оця така тонкість сприйняття світу, глибина і міцність душевна, попри важкі фізичні поранення, дуже вражала. Хлопці знають, що є різні настільні ігри, вони приходять, коли їм хочеться пограти, грають з побратимами або з волонтерами, хто вже як є тут. Є в нас тенісний стіл, є в нас аерохокей, це також подарунок наших друзів. Вони прийшли, одного разу запитали, а що би вам ще треба було?